З першого квітня на водоймах Полтавської області встановлено заборону на вилов риби. Такі обмеження вводяться щорічно для того, щоб забезпечити спокійний процес нересту. Проте лише протягом перших днів дії заборони співробітники водної міліції затримали кількох чоловіків, які порушували закон.
Браконьеры не гнушаются ничем. Они ловят на сетку двадцать пять — двадцать миллиметров, куда попадает маленький судачок, небольшая крупная рыба, а маленький судачок. Таким образом, а, поголовье рыбы значительно, в значительной мере сокращается с года в год. И в настоящий момент, э, жители прибрежных сел отмечают резкий, резкий упадок поголовья рыбы в устье речки Сула, Днепр и самого Кременчугского моря.
У Кобеляцькому районі двоє чоловіків незаконно виловили п'ятнадцять кілограмів риби різних видів. Своїми діями вони заподіяли збитків державі на суму близько шістнадцяти тисяч гривень. А на території ландшафтного заказника Сулинський у сітки браконьєрів потрапило двадцять п'ять кілограмів риби загальною вартістю сім з половиною тисяч гривень. Таких порушників водна міліція нині бере під особливий контроль.
Созданы группы совместно с сотрудниками спецподразделений, ведется патрулирование а, заказника речки Днепр в своем отрезке, куда идет рыба на нерест.
Незаконне заняття рибним промислом в Україні карається штрафом від ста до двохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до трьох років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого. Нагадаємо, заборона на річках почала діяти з першого квітня по двадцяте травня. На водосховищах і ставках до десятого червня, а на озерах, плавнях і притоках до тридцятого червня.